I, I wrote a blog post a while ago about why I fucking hate video games, because this is what it does. It appeals to like the male fantasy.
I adore you, you know. I love you too! <laughs> Oh my God! I've been dying to say that.
Вітаю, друзі! Я вже говорив про особливості української локалізації Baldur's Gate три, відео можна подивитись за підказкою, а тому, гадаю, час поговорити, власне, і про саму гру. Це ще одне відео у форматі подкасту, в якому я буду ділитись своїми думками, тому і монтаж буде максимально простим. Ну і одразу скажу, що це в жодному разі не огляд, бо я уявлення не маю, яких масштабів вся гра, але точно знаю, що вона колосальна. І за ті шістдесят з гаком годин, які я провів в світі Фейруну, я бачив лише маленьку частину того, що створили Ларіани, а тому це скоріше мої враження від проєкту. Загалом нова гра від Larian Studios – це чи не моє перше серйозне знайомство з партійними рольовими іграми. Звісно, я грав в них раніше, але значно менше, і точно не за останні п'ять-шість років. Та й зі світом ді енд ді я знайомий доволі поверхнево. Бачив у двохтисячних кілька екранізацій різного рівня вдалості, з задоволенням подивився нещодавню Honor Among Thieves, і на цьому в принципі все. З іграми по ді енд ді теж не дуже багатий досвід, та й назвати проекти, в які грав, свіжими, навряд чи вийде, адже більше всього часу я провів в світі Eberron з гри Dragon Shard, що вийшла у дві тисячі п'ятому році і являла собою цікаву суміш ер пе ге та стратегії, але зараз її можна купити хіба що в джі о джі, та й хто з вас взагалі про неї чув. Іншим же проєктом був більш відомий Planescape Torment, але незважаючи на всі його чесноти, це гра дев'яносто дев'ятого року, а тому розрив між ним і Baldur's Gate три, м'яко кажучи, величезний. Втім, не буду затягувати вступ, і давайте вже перейдемо до основної страви.
Come on, Barbie. Let's go party.
Почнемо з історії. Мені дещо набридли сюжети, в яких світу загрожує небезпека і героям треба його рятувати. А тому розповідь про те, як група випадкових ем, представників різних рас в доволі егоїстичній манері намагається знайти ліки від паразитів, якими їх заразили, і в той же час не нехтує користуватися цими самими паразитами для досягнення могутності, дійсно мене зацікавила і мотивувала далі досліджувати світ. Втім, попрацювали не тільки над основним сюжетом, а й над другорядними квестами, причому насипали їх чимало і на кожній локації. А тому не варто дивуватися тому, що, проходячи через казкову галявину і виконавши перевірку на пильність, ви раптом побачите, як милий краєвид змінюється на огидне болото, де мешкає відьма, котра радо виконує бажання всіх стражденних, але в специфічній для неї манері.
А подібна історія затягне вас не тільки на добру пару годин, а ще й запропонує серйозний моральний вибір та й стане чи не альтернативою квестам з Відьмака, а подекуди навіть краще. І це тільки один подібний приклад, а подібне тут трапляється майже на кожному кроці і в різних масштабах. І звісно ж варіантів того, як діяти в таких ситуаціях, у вас безліч, в залежності від вашого морального компасу, внутрішньоігрових знань, спорядження, обраного класу, персонажів у групі, проказаних раніше заклять і випитих зіль. А ще завдяки паразиту ви дуже часто можете прочитати думки свого співрозмовника або ж взагалі подавити його волю. Ну а заклинання розмови з тваринами – це взагалі справжня знахідка, що відкриває просто море нового контенту, а подекуди й нових квестів. Те ж саме, до речі, стосується і розмов з мертвими, хоча, звісно, там все залежить від ступені понівеченості трупа та його бажання з вами розмовляти. Бо чомусь трупи не бажають розмовляти зі своїм вбивцею, хоча, здавалося б, ми ж один народ. Ну і окремої уваги заслуговують супутники та супутниці протагоніста, що чудово прописані і харизматичні, зі своїми крутими спеціалізаціями та своїми скелетами у шафі. І таємниці в них такого рівня, що легко ставлять під загрозу безпеку всієї групи. Ну і куди ж без можливості романсити вашого улюбленого компаньйона чи компаньйонку, та хоч з ведмедем влаштовуйте,
Bondage gay website.
ніхто вам цього не заборонить. Втім, якою б крутою не була історія, геймплей тут набагато крутіший, адже чи не всі аспекти ер пе ге виконані чудово, починаючи зі створення персонажа і вибору класу та раси, котрих вдосталь і на будь-який смак, та закінчуючи оверпаверними білдами для знищення всього живого. Дослідження світу в реальному часі комбінується з покроковою бойовою системою, де різні типи атак та заклять доповнені чималим набором дій, таких як стрибки, можливість штовхати ворога, так, в тому числі і в прірву, хоча в такому випадку з лутом доведеться розпрощатись, повноцінним стелсом,
Это удар в спину.
можливістю кидатися всім, що потрапить під руку, в тому числі й самими ворогами, викликом всіляких істот і сутностей, що прийдуть на допомогу, і багатьма іншими можливостями. Окремим і неймовірно крутим елементом гри є своєрідний гібридний режим, можливість увімкнути покроковий режим в будь-який момент гри, що дозволить взаємодіяти з оточенням, в той час як всі інші істоти будуть наче завмерлими в часі після старого доброго. Окремим пунктом хотів би виділити те, що це гра з розряду «забудьте все, що ви знали до цього», адже деякі ігрові звички, отримані в інших проектах, тут будуть лише псувати вам ігровий досвід, тому що, виявляється, можна створити гру, яка буде з повагою ставитися до часу гравця і зменшуватиме рутину до мінімуму.
Я добрі кілька десятків годин за старою звичкою збирав все в інвентар, щоб потім принести в табір і там посортувати. Але гра дозволяє одразу відправляти будь-які предмети з інвентаря до скрині в таборі. Та що вже там з інвентаря, просто відправляйте будь-які предмети зі світу гри до себе в табір. Наприклад, зачинені скрині, які можна буде відкрити потім в спокійній обстановці. Ларіане, це взагалі законно? Ну і сама концепція табору – моя пошана. Ви можете телепортуватися туди майже з будь-якого місця та в будь-який час, хоч прямо з бою, тільки б вороги були достатньо далеко. А потім повернутися точно в те місце, з якого телепортувалися, а якщо ще й не відпочивали, то і в той самий час. Це я вже не говорю про те, що в таборі можна міняти склад групи, а сам табір ще й змінює своє оформлення та планування в залежності від локації, в якій ви були. Ну хіба це не казка? Втім, найбільше мене вразила в грі її системність та імерсивність. Я не знаю, чому говорять про якесь зникнення жанру Immersive Simів, якщо виходять такі ігри. Вибач, Колантоніо, але при всій повазі, твій Weird West з усією його імерсивністю – це просто дитяча забавка в порівнянні з Baldur's Gate три. Чим більше я дізнаюся про те, що і як можна робити в грі, тим більше екстаз вона в мене викликає. Давайте я спробую перелічити те, про що знаю. Ви можете носити в своєму інвентарі великі ящики та складати їх у своєрідні вежі перед боєм, таким чином опиняючись на узвищенні і отримуючи перевагу над ворогом. Ви можете носити з собою свічку, перед боєм дістати її з інвентаря, занурити в неї зброю і на короткий час додатково отримати вогняну шкоду. Замість купи зіль лікування для всієї партії, ви можете використати одне, щоб одразу вилікувати всіх чотирьох персонажів. Достатньо лише зібрати всю групу в одну купу, покласти зілля на землю між ними і вдарити по ньому зброєю, після чого вміст обризкає всіх персонажів, лікуючи їх. І, власне, це працює не тільки з лікувальним, а з будь-яким іншим зіллям також. І тягати ви можете не тільки зілля, а й майже будь-які предмети, не прибиті до підлоги. Ви можете замість зброї екіпірувати дві палки салямі і показати, хто тут. Ви можете використовувати спеціальну викликану примарну руку для активації різних об'єктів на відстані, ну або ж ви можете активувати їх пострілом із лука. Якщо вбити ворога, то можна заморозити його кров на землі, щоб інші вороги послизнулись, а коли вони лежатимуть на землі, можна розтопити лід, перетворивши на воду, і вдарити в нього блискавкою. Загалом, як ви вже зрозуміли, можна – це ключове слово стосовно даної гри. І це я ще не торкався візуальної складової гри та дизайну локацій, адже подібне різноманіття та рівень опрацювання, особливо з урахуванням того, що це по більшій мірі все-таки ізометрична ер пе ге, мало де зустрінеш. Окремі локації, такі як, приміром, Підморок, він же Underdark, просто захоплюють дух своєю багаторівневістю та розгалуженістю, різноманіттям барв і образами істот, які його населяють. А це ж тільки одна з багатьох локацій в грі.
Переміщення світом, до речі, теж максимально зручне завдяки повсюдним телепортам, якими можна скористатися майже в будь-який момент. Ну і останнє за списком, але дуже важливе за значимістю – офіційна українська локалізація. В час, коли український переклад в інді вже хоч трохи регулярний, а в трипл ей лише починає з'являтися, і то доволі вибірково, РПГ подібного масштабу з двома мільйонами слів тексту – це дуже крутий подарунок всім українським геймерам. І я закликаю не проходити повз та за можливості купувати гру і писати схвальні відгуки, таким чином показуючи, що українська спільнота може бути вдячною. Звісно, до перекладу за авторством Шлякбитраф є деякі питання, які, хотілося б вірити, зникнуть в майбутньому, але в будь-якому разі Baldur's Gate три – це дуже потужний вклад в українізацію ігор. Ну а на цьому поки що все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим і ви дізнались щось нове про гру. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та ділитися відео, якщо воно вам сподобалось. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. Також в описі відео і самого каналу знайдете посилання на мене на інших майданчиках, а також зможете підтримати мене фінансово, якщо є така можливість і бажання. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
Who would trade his karma for my kingdom? A sacrificial right to render truth. The fire in my soul rejects my wisdom. 'Cause all you do in life comes back to you.